Пишуть, що опізнали українку, яка була з росіянином на відео в Швейцарії. Поруч з агресором сиділа жінка на ім'я Олена. Як з'ясувалося, це Олена Чубата, родом з Одеси, живе у Швейцарії. Як біженка з України, однак своєму супутникові вона нічого не сказала на захист українців. Сам росіянин після зустрічі з невідомими вночі відправився в реанімацію, а українці облили обличчя зеленкою, їм обом загрожує депортація. Карма наздогнала, нагадаємо, Швейцарія, українка Олена Дудник опублікувала відео, як на неї з немовлям і на її чоловіка, україномовного швейцарця, вивчив і щелепа не відвалилась. В потязі напав росіянин. З чоловіком і сином один рік десять місяців повертались потягом додому. Сіли навпроти даних людей, якщо це люди. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. Далі була фізична розправа, бійка та виклик поліції. Хочу, щоб ця ситуація набрала розголосу та буду розраховувати на швейцарську поліцію та владу, пише Голобуцький. Отак росіяни поводяться всюди, їх жорстко тригерить українська мова, українські прапори, а ще, не дай Боже, червоно-чорні, українська символіка, український одяг. І всілякі Навальні латиніни можуть скільки завгодно обурюватись покладанням відповідальності за злочини Путіна на безневинних простих росіян, але факти незаперечні. Путін лише виконує запит тих простих росіян на війну, на агресію, на приростання земель і знищення мирних сусідів. Це не Путін такий, це вони всі такі, а Путін просто плоть від плоті болотного бидла. Ось що говорить сім'я біженців, сіли навпроти даних людей, якщо це люди. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. Мій чоловік народився у Швейцарії, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську, так як його батьки родом з Білорусі. Зазначає постраждала українка, були словесні образи. Як додає вона, далі була фізична розправа, бійка та виклик поліції. Після того, як він вибив телефон з моїх рук, мій чоловік відштовхнув його, щоб ми змогли з дитиною переміститися в інший кінець потягу і фізичною силою відстояв честь і гідність нашої сім'ї та моєї рідної країни. В потягу були камери і все це було додатково зафіксовано. Пише дівчина, на пероні на учасників конфлікту вже чекала поліція, яку викликали свідки. Цей персонаж пробував сховатися назад у потяг, але поліція його затримала. Під час розмови в присутності правоохоронців він вимагав з нас десять тисяч швейцарських франків, щоб не писати на нас кримінальне провадження. До працівників поліції він поводився зверхньо і далі продовжував вживати алкогольні напої. Після чого у нас у всіх взяли документи і сказали чекати на термін, де далі будуть з'ясовуватися обставини даної ситуації, розповіла жінка. Вона наголосила, що швейцарського паспорта і громадянства у нападника не виявилося, і німецькою, що очікувано, він взагалі не розмовляє. Дівчина вимагає розголосу та розраховує на швейцарську поліцію і владу. Адже на місці нашої сім'ї може бути кожна наступна українська родина. Більше того, страшно просто уявити, якщо в такій ситуації будуть тільки діти або жінки з дітьми, які вимушено приїжджають до інших країн в умовах війни без своїх захисників. Завершила потерпіла громадська діячка Софія Кочмар пише наступне. Побачила це жахливе відео, де росіянин погрожує українській родині, батько швейцарець.
В поїзді тільки за те, що вони говорять українською. У мене якось теж таке було ще в дві тисячі двадцять третьому, певно. В Кракові я пам'ятаю, що то був час дуже частих обстрілів. Блекаутів, можливо, і я ще тоді кілька разів їздила ближче фронту у відрядження. Отже, я переступила кордон з Європейським Союзом і чітко запам'ятала оце відчуття. Хух, можна розслабитися і вимкнути режим пошуку безпеки. Іду по парку і доповідаю мамі, що все окей, кордон перейшла, поїла і в шапці. Чувак на лавці раптом агресивно каже: "Ти чо ржош, х, чи якось так". Я дуже довго приходила в себе, і я ніколи не забуду людей, яких я набирала в той момент, щоб відійти від шоку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.